Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. Е, Сьогодні знаходжуся офіційного дилера Porsche е, в Німеччині. І за моєю спиною стоїть Porsche Taycan Turbo. Це електричка шістсот вісімдесят кінських сил. Е, Даний автомобіль я приїхав оглядати свого клієнта з Німеччини, точніше, в Німеччині приїхав оглядати для свого клієнта з України. Ось, ну що, зараз подивимося, що це за автомобіль. Так, друзі, ну що, е, після е, огляду автомобіля е, оглядав я е, косметичний стан, оглядав я лакофарбовий стан. Ось, е, в технічному плані у нас тут все ок, перевіряти не треба. Чому? Тому що е, ми прода- купляємо автомобіль по програмі Porsche Approved. Вони повністю перепровіряють даний автомобіль а, по своїй системі. У них там більше двохсот пунктів. Ось, а, за, за що вони і відповідають безпосередньо перед тим, як е, заключають з нами контракт на продаж даного автомобіля. Ось, дуже красивий колір. Е, надзвичайно він кидається в очі. Я думаю, що ніхто не буде байдужим, коли цей автомобіль буде проїжджати. У нас тут пневмопідвіска, чотири варіанти положення кузова, що доволі непогано. Щоб ви розуміли, зараз у нас положення е, третє по висоті, тобто можна ще е, опуститися два рази вниз. Ось, буде вона така низенька, низенька. Комплектація у нас тут максимально топова, можливо, там декілька хлопців не вистачає, але це все мелоч. Музика Бурместер, е- вентиляція передніх сидінь, повний клімат, всі підігріви, в тому числі кермо, є нічне бачення, є камери триста шістдесят. Ну, якщо говорити взагалі про пасивну безпеку, вона тут максимальна. Ось так от у нас виглядають камери триста шістдесят. Все тут сенсорне. Також міг бути ще один сенсорний екран для пасажира, але його тут не ставили. Дорога алькантара, шкіра, все в шкірі, практично всі елементи в шкірі. Так, а ну, зараз ми чик запустимося, розблокуємо руль. Також з цікавих опцій поїхали. Е, оцей екран, також він частково сенсорний. Ну, для прикладу, ми можемо ось за допомогою оцих швидких клавіш там регулювати підвіску, вибирати там той режим, який нам потрібен. Ось. Дуже швидко працює сенсорний екран. Дуже легко ним користуватися. Оцей, оцей екран відповідає безпосередньо за клімат-контроль.
Можна також вибрати музику. Такі, да, швидкі, швидкі клавіші. Налаштувати ці всі діла. Дуже зручно. Тут ми можемо за допомогою цих, цього меню відкрити, закрити лючок зарядки, там, чи відкрити багажник, закрити його, ну, теж якби дуже комфортно. Два підстаканника. Ось у нас отак от виглядає ключ. До речі, ціна даного автомобіля була майже сто десять тисяч євро бруто, але, ой, я перепрошую, шістсот двадцять п'ять кінських сил. Це ж у нас е, Turbo S шістсот вісімдесят має. Ось, е, була ціна майже сто десять бруто, але е, нам продавець зробив велику скидку, дуже велику скидку. Е, і ціна зараз сто три, сто три з чимось тисяч. Тобто там в районі шість тисяч євро вони зробили скидки на даний автомобіль. Пробіг зараз е, тридцять шість тисяч. І я вам скажу, він взагалі не виглядає на той кілометраж, який тут заявлений, тому що все тут взагалі в супер ідеалі. Зацініть також, де встановлені Type-C входи, для того, щоб можна було під'єднати зарядку. Є пам'ять сидіння і водія, і також переднього пасажира. Ось. Пішли далі. До речі, батарея тут ємкістю дев'яносто п'ять кіловат, що дуже має хороший показник. Ось у нас подвійні, подвійний склопакет і для передніх пасажирів сидінь, і для задніх. Так. Сидіння заднє у нас тут також з такою досить круто вираженою боковою підтримкою. Мені це дуже подобається, оскільки ти відчуваєш себе повноцінним пасажиром, а не як в багатьох автомобілях задня лавка, і ти тут болтаєшся зліва направо. Так, е- чотиризонний клімат я говорив, також ми можемо собі тут все налаштувати, сенсорний екран, круто все виглядає, підігрів, підігрів сидінь, ось така величезна панорама. І е, тим пасажирам, які високі, буде тут складновато, тому що я маю метр сімдесят чотири і я от прям впираюся, практично впираюся, я вже от прям отут. У мене вже от, якщо нормальна посадка, буквально сантиметра два, і я вже собі можу шишку набити, якщо ми, не дай Бог, підпригнемо. Ось такий от салон. Все в класичному стилі. Є секундомір, який вимірює а, проходження кола на якомусь треці. Все-таки, незважаючи на те, що це електромобіль, це дуже швидкий, динамічний спорткар, який запросто вас довезе З точки А в точку Б дуже швидко, і ви відчуєте себе таким спортсменом. Ось так виглядає багажник. Місця тут в загальному вистачає, він не сильно глибокий, але все, що необхідно, все тут поміститься. Ось. Друзі, ось такий автомобіль. А, даний Porsche поїде в Україну і незабаром буде красуватися на українських дорогах. Нагадую, що для електромобілів немає зараз ні розмитнення, ні пенсійного, що дуже сильно економить нам кошти. Ось так, до речі, виглядають радари. Зліва у нас дистронік, справа нічне бачення і по центру камера системи камер триста шістдесят. Красиві матричні фари. Так от вони виглядають, дуже симпатично. У нас тут також от іде, іде така спеціальна аеродинамічна система для того, щоб автомобіль ще краще тримав себе на дорозі. Ось. Ну що, друзі, з вами був Andriy AutoFura. Дякую за увагу. Всім гарного дня, підписуйтесь на мене, ставте лайки, колокольчики. Буду вас далі радувати цікавими оглядами і автомобілями, які я везу в Україну.